Протягом останнього місяця я намагаюся щодня прокинутися о шостій двадцять і піти на прогулянку. Але для мене це не просто прогулянка, для мене це час з Богом. Завжди перед початком цієї прогулянки я кажу: Ісус, будь ласка, будь цей час зі мною. І йду гуляти з ним разом. І знаєте, в одні дні я відчуваю особливу присутність Його, бо я можу слухати пісні прославлення і славити Його. А в інші дні буває просто, здається, ніби його нема, ніби він взагалі не поруч. Спочатку мене це дуже розчаровувало, але потім мені прийшло таке розуміння, що, знаєте, стосунки з Богом в деякій мірі дуже схожі до стосунків у подружньому житті. В один день ми відчуваємо ейфорію, закоханість, ми просто прагнемо часу разом, а в деякі дні в нас звичайна буденність, тому що роботу ніхто не відміняв, домашні справи ніхто не відміняв. І так само з Богом. В одні дні ти можеш його по-особливому відчувати, він може тобі по-особливому відкриватися через слово або через якісь пісні хвали, просто через природу. А в інші дні може скластись відчуття, що його немає. І в такі дні важливо все робити по вірі. Бо віра – це не про почуття. Віра – це про те, що Бог завжди поруч, незалежно від того, відчуває його чи не відчуває. І я ділюсь з вами цим, щоб просто надихнути вас, мати цей час з Богом, чи йти з ним на прогулянки, чи просто знаходити цих десять-п'ятнадцять хвилин, щоб почитати слово, помолитись і не розчаровуватись, якщо ви в цей момент нічого не відчуєте. Тому що Бог завжди поруч, незалежно від того, почуваю я це чи ні.